Привіт мудрим і небайдужим. Перемовини України і Росії в Стамбулі тривали трошки більше години. Фактично сторони обмінялися своїми проектами угоди чи меморандуму про так зване перемир'я. І навздогін Україна висунула ще одну умову – умову повернення сотень українських дітей. Що це таке, друзі? Друзі, все дуже просто і банально. Зеленський і його банда-команда шукає можливості, щоб зірвати перемовини, зірвати перемир'я. Тому що ця висунута умова, ну, для когось, може, вона здається логічною, але на фоні поневіряння тисяч дітей в Україні, це стосується переселенців, так? Які не можуть на ті копійки вижити в сьогоднішніх реаліях. І у них теж є діти. Україна вимагає повернення з Росії дітей. Причому я не певен, що батьки цих дітей взагалі живі і здорові. І взагалі не зрозуміло, як цей список формувався. Чому ця вимога з'явилася зараз, під час другого раунду перемовин. Все це вказує на те, що шукають зачіпки для того, щоб просто зірвалось і звинуватити, звичайно, Росію. Я не захищаю Росію, вона прийшла до нас з війною. Однак нам зараз треба зупинити цю подальшу війну, щоб сотні тисяч українських дітей вижили. Вимога повернення українських дітей, вона слушна, її треба піднімати, але не зараз, коли на кону надважливе перемир'я. Куди хочуть повернути українських дітей? Куди, якщо навіть буде така досягнена домовленість? Я підтримував повернення українських полонених тисячу на тисячу. Але повернення дітей зараз фактично в Україну, яка знаходиться під ударами ракет і дронів Росії, ну, це точно від лихого. Це така хитрість, на яку пішов Зеленський. Прикро, прикро розуміти, що перемовини, досягнення перемир'я на волосині. Одне позитивним є те, що під час сьогоднішньої зустрічі одна з тем – це підготовка ймовірної зустрічі Путіна і Зеленського. Я про це говорив неодноразово, і саме ця зустріч Путін, Трамп, Зеленський може принести нам перемир'я, попри всі хитрощі, які зараз реалізує Зеленський і його команда. Тому що ні для кого не секрет, що Зеленський пішов на ці прямі перемовини, пішов навіть на сьогоднішню зустріч в частині делегування українських представників під тиском США. США хочуть завершити війну. Не хоче завершення війни. Я не бачу бажання завершити війну у Зеленського. І розумію, чому він не хоче, він хоче залишатися на владних важелях. Я не бачу бажання закінчити Путіну. І підливання масла в вогонь – це для того, щоб просто розірвати ці стійкі домовленості і взагалі продовжити вбивство, в тому числі українських дітей. Така сумна реалія. Подивимося, яка у нас буде відома ще інформація. Показово, що не оприлюднюють наші владарі, чи владарі в Україні, не наші, так? Не оприлюднюють текст, який запропонувала Росія. Хоча він вартував би нашого вивчення, і, як стверджував Зеленський у 2019 році, мені здається, що українцям треба приймати рішення.
Визнавати ці вимоги, погоджуватися на них чи ні. Щоб не вийшло, що нас без нас одружили. І Зеленський або відхилить, або погодить, а ми навіть не будемо знати, що. Це важливо. Отака інформація коротка, друзі, неприємна, небезпечна, тому що я особисто вбачаю бажання зірвати будь-які домовленості, які можливі в частині припинення вогню.